Добрий день, шановні глядачі. Ще раз добрий день. Сьогодні двадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Хочу показати одно з моїх молодих дерев хурми. Це хурма вірджинська сорту, або віргінська сорту Брейз два. Не дивлячись на досить сильну обрізку навесні, вона вже гарно відросла. Така вона розлога, величезні листки. І, як і минулого року, вона щедро вкрита зав'язями. Ой, відломалася. Вона дуже крихка, між іншим, хурма взагалі. Дерево крихке, при сильних вітрах ламається. Врожаю планує бути багато, якщо не буде якихось ексцесів. Бачите, це все не буду піднімати, щоб не поламати. Так. Але основне, заради чого я її показую, це не які там зав'язі, який врожай. То, що таке спостереження, от бачите, лежать гілки, пустилися. Таке спостереження цікаве. Гляньте, що це таке? Зараз буду пояснювати. Справа в тому, що минулої, минулого сезону я нащепив в її крону декілька сортів е, східної хурми і гібридної. І всі вони практично на момент е, такий осінній, на закінчення сезону, чи то всі, чи майже всі, крім одного, вони прижилися. Навесні деякі з них пішли в ріст, а деякі стояли довго і нібито, нібито й живі, а як потім з'ясувалося, от я їх навіть тут зберіг, бачите, приріст був минулого року слабенький, але був, а потім просто відсушили е, гілки, повністю відсохли. Тобто не прививки, не щеплення відсохло, а повністю гілочки. Ось, допустимо, одна з них була тут, інша не пам'ятаю ще де, чи може тут. В общем, хурма має таку особливість, вона е, скидає кожної весни деяку частину гілок. Іноді, якщо привити не на дуже сильно, на якусь бічну гілочку зробити щеплення, навіть якщо воно приживеться, може статися так, що наступної весни вона її просто відсушить, скине, як не потрібно. Не тому, що ви невдало щепили. Ті щеплення, які були зроблені на сильні головні пагони, бачите, як зрослося. Це Касандра, Ось. Приріст від весни. Такий потужний. Ні, ну верніше, минулого року трошки дала приросту, але дуже потужно виросла вже цього року і зав'язала плодики. Далі тут є находка. Також непогано вже відросла. Листя, бачите, відрізняється від вірджинської, від віргінської хурми. О, таке находки листя, це східна хурма, яка віргінка. І теж має зав'язі. Правда, хоча цей сорт однодомний, цвіте чоловічими і жіночими квітками, але цього року він цвів лише жіночими. Так, одне вже точно нічого з нього, а з цих іще може щось буде. А ось тут, на прикладі цієї гілочки, фактично їх такі дві, хочу дещо показати вам. Вона, між іншим, теж дала зав'язі. Їх тут не так то й мало. Сорт називається Great Wall, Велика стіна. Кажуть, що він був знайдений в Китаї біля Великої стіни, відносно морозостійкий. Але чому ось таке от з листями? Чому вони такі скручені? На, на мою думку, це тому, що е, гілка, на якій вони були щеплені, на якій була зроблена ця прививка, це щеплення, вона досить тонка. І, можливо, ще е, недостатньо добре забезпечує такий великий листовий апарат. Бо якщо глянути, тут інше є, ну, у неї умовна назва «Велика від Волкова». В Криму є такі е, теж Волкови, які займаються вирощуванням екзотики різної. Е, пані Наталія Мартишинець отримала від них була е, живці, але е, якийсь із них виявився пересортом, але дуже, дуже гарним, хорошим, з великими плодами. І вона її так назвала, мені так сказала, ну це велика, велика, з великими плодами від Волкова. Я її так її записав, велика від Волкова. Бачите, тут уже е, пагін товщий, і тому тримає листовий апарат непогано. Тут пагін тонкий, бачите, ось який цей, який цей. Є різниця. Далі, тут взагалі, там де Касандра прищеплена, тут, де е, находка, також це все потужні пагони. А Great Wall, одне щеплення і друге щеплення також, воно на досить, на досить тонкій гілі, досить тонких гілочках. Тому просто не вистачає їм соків. Я ще зроблю один експеримент. Частину листя обірву і подивлюся, чи це чимось допоможе. Тому що при літі, при спеці транспірація, випаровування досить сильна, і тому, звісно, що Листочки, яким не вистачає вологи, вони будуть скручуватися, в'янути. А так, в загальному деревце, бачите, яке хороше, велике, розлоге. Тут воно трошки голе з цієї сторони, але це якраз тому, що я там щепив минулого року ті гілки, які поскидувало те щеплення інших сортів. Там Тіпо було, здається, мускат. А, ну і що там іще? О, зараз гляну. Джиро, на жаль, скинула. Мускат. Ще там були деякі, я, я їх вже загубив. А ці дві залишив спеціально, щоб показати. Так що, якщо у вас щось е, випадає щепити на великі дерева, то щепіть на сильні гілки потужні, по-перше. Бо якщо навіть вона і не скине вам на наступний рік, але може отак от, як з цією Great Wall, бути недостатнє живлення. Хтось би міг ще сказати, ну, може Great Wall це такий сорт якийсь нехороший, що він так все поводить. Ні, у мене є щеплені на, ну, на сіянцях, окремо на підщепах, в контейнерах в теплиці ще стоять, ще їх не знайшов де посадити. Нормальні, цілком нормальні листки, цілком нормальні саджанці. Ця красунька. Ну, побачимо восени, що буде. Поки на цьому з вами прощаюся. Бажаю успіхів, хороших врожаїв, поменше помилок, побільше успіхів, задоволення і радості від довгоочікуваного такого заняття, як вирощування екзотики. Нехай Бог благословить всіх вас. На все добре.